Вас вітає штукарка-різьбярка, експерт номер 1 у галузі ведмежих сувенірів. На жаль, у даний момент всі товари розкуплені. Але якщо бажаєте дізнатись про портрети чи весільні статуетки, вилийте в казан каравку 1. Щоб змінити мову на гельську, каравка 2. Якщо ви оте руде дівчисько, каравка 3. Для розмови з живим гомункулом каравка. Принцесо, я на фольклорному фестивалі Сторнвей і не повернуся до весни. Є одна дрібничка, про яку я забула тобі сказати. Після другого світанку твої чари стануть незворотні, якщо ти не згадаєш слова. Доля змінилась, щоб чари зламати, розділене гордістю треба з'єднати. Повторюю. Доля змінилась, щоб чари зламати, розділене гордістю треба з'єднати. Кінець! Па-па! Дякую за покупки штукарки-різьбярки.